Всім привіт! Мене звати Наталія Башняк, я лідер компанії Джерелія і учасник проекту Джерелія стрімко вгору. Сьогодні хочу декілька слів про мережевий маркетинг сказати. Я особисто новачок в мережевому маркетингу і працюю зовсім недавно. Коли я прийшла в мережевий, для мене це було зовсім все нове. Я не розуміла суті, я не знала, для чого мені це. Так, просто щоб зайняти свій вільний час. Але дякуючи своєму наставнику, я зрозуміла, що мені з тим робити. Вона мені просто вклала в голову суть і розуміння цього діла, і з часом я почала рости. Так, ви приходите до мене в команду, наприклад, я можу вам сказати, все круто, ви будете рости, ви будете за півроку директором і все у вас буде класно. Так, це можливо, але для того потрібно вам в голові своїй зрозуміти, що це ваше, що це ви повинні загорітися цим, інакше просто не буде результату. Я розумію, що не буде результату, коли будете працювати по чуть-чуть. Потрібно викладатись на всі 100. Ну, не може людина трошки кинути курити, не може людина трошки почати мінятися. Вам треба вникнути, вам треба в глибину цього війти, вам потрібно розібратися і знати, чи це ваше, чи це не ваше. Якщо ви горите цим, якщо ви не можете ні хвилини без цього, значить це ваше і ви продовжуєте себе розвивати. Хочу сказати, мережевий маркетинг, він досить класно розвиває людину. Якщо ви будете навчатися, якщо ви будете переглядати повчальні відео в Ютубі, ви будете читати книжки, літературу по бізнесу, звичайно, у вас буде результат. Звичайно, ви будете на висоті, звичайно, ви будете рости. Я хочу запросити вас в свою команду лідерів. Ми будемо рости поступово, навчаючись. Якщо ви готові просто змінити повністю своє життя, в переломний період перейти зі мною, йти однією дорогою, будь ласка, я вас чекаю в своїй команді. Ми будемо разом розвивати мережевий маркетинг, ми будемо разом розвивати себе. Якщо ви мама в декреті і маєте трошки вільного часу, як я, теж мама в декреті, і не хочете займатися лише тільки домашніми справами, не хочете деградувати, будь ласка, звертайтесь до мене в приватні повідомлення, пишіть, реєструйтеся по ссылці в мою команду, яка буде під відео. Я чекаю на лідерів, на відповідальних, цілеспрямованих людей, які мають ціль і мету і хочуть до неї дійти. Я вас чекаю в своїй команді. З вами була Наталія Башняк. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я вас чекаю.